Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня спочатку коротко. Нарешті вдома військову медикиню з Черкащини звільнили з полону. Тато загинув, мама в полоні. Як живе шестирічний Єгор та хто ним опікується.
Бабуся, дай мені планшет, я включу там мікрофон і скажу Путіну, що верни мені маму додому.
Переселенці у гуртожитку, як облаштовують свій побут гості міста.
Хочу, аби було затишно, аби почуватися вже як вдома, хоч трошки більше.
Подзвонила зі словами «Мамо, це я». Мова про звільнену з полону військову медикиню Марину Голінько. Лікарка з Черкащини була півроку у полоні, розповіла Суспільному її сестра Альона Коваль. У результаті вчорашнього обміну полоненими повернулася додому. Загалом, зі слів президента України Володимира Зеленського, вдалося повернути 108 українських жінок. 37 з них з Азовсталі, також є офіцери, рядові, сержанти та цивільні. Деякі з них потрапили у полон до широкомасштабного вторгнення.
Нам постійно говорять, що про нас всі забули, що ми нікому не потрібні, але ми ніколи не вірили. Ми завжди вірили, що Ми вірили в Україну.
Ми вірили в Україну.
Нам говорили, що її вже немає. Ми знали, що вона є. Всі ми потрапили з Маріуполя, з пекла того. У нас не було іншого виходу, або смерть, або полон. Заради наших рідних ми мусили здаватися в полон. Ми відпочинемо, а потім будемо далі служити.
Дзвонити рідним.
Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо. Наша команда, що займається обмінами, продовжує цю роботу. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Лубінець, інші. Я дякую усім причетним за цей успіх, а також дякую усім тим, хто поповнює наш обмінний фонд, хто забезпечує взяття ворогів у полон. Чим більше російських полонених буде у нас, тим швидше ми зможемо звільнити наших героїв. Про це має пам'ятати кожен український воїн, кожен командир на передовій.
Бути готовими до стабілізаційних відключень електроенергії, стежити за зарядом своїх телефонів, економити електроенергію та мати запас води в межах розумного, просить жителів області очільник військової адміністрації Ігор Табурець.
В нашій області зберігається стабільна і спокійна ситуація. Але це не означає, що ми з вами можемо розслабитись. Навпаки, ми маємо зібратися і разом робити ті речі, до яких звертається і керівництво держави, і керівництво області. Сьогодні ворог завдав ударів по декільком областям, саме по об'єктам критичної інфраструктури. Це такі міста, як Київ, це Житомир, це Харків і Дніпро. Практично за тиждень знищено третина або пошкоджена третина об'єктів енергоструктури.
Шестирічний Єгор чекає на маму. Обоє його батьків – військові. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вони захищали Маріуполь. Тато загинув від влучання авіабомби, мама потрапила в полон. І поки рідні чекають її повернення, хлопчик вчить і співає патріотичні пісні. Нині ним опікуються бабуся та дідусь. З ними спілкувалася Тетяна Рева.
Цієї осені він пішов в перший клас, втім, ані тата, ані мами поруч не було.
Почалася війна, і ми теж приїхали опять сюди.
Ось на цьому фото вони з мамою бачаться востаннє перед розлукою.
І це було 22 лютого, 3:30 ранку. До нас привезли нам Єгорчика. Поставили, поїхали, коли 24 числа, коли трапилась війна. Ну, він так у нас і остався.
Єгор показує свої перші успіхи в школі, проводить до класу.
У нас праздники будуть, я покажу вам сцену.
І тут починає співати зі сцени,
Біля самого нуля завалили траксіпарів.
на ганку
Ай, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
і вдома. Говорить, заспівав би й для батьків.
Бо я їх дуже люблю.
Втім, Єгор знає, що тато його тепер оберігає.
Він на небесах оберігає нас.
Військовий Вадим Габорич загинув, захищаючи Маріуполь.
23 квітня він попав під бомбу. Йому зробили операцію, а так на другий день йому повинні були вивезти, але не вспіли. Він помер 26 квітня. Я так йому розказую, треба підготувати, що він нас оберігає. Він дивиться, як ти учишся, і як ти себе поводишся.
Мама Єгора, Аліна Малишко-Габорич, в полоні.
Ми хочемо, щоб невістку на обмін, щоб нам невістку додому переправили, бо кожен день, кожну годину він просинається, питає, де мама. І ми дуже хочемо, щоб і президент послав, хто там всі, щоб нам сина переправили додому. Бо ось 26-го буде півроку, а ми кожен день чекаємо.
Чекає і дідусь Єгора, нині він опікун хлопчика.
Кажуть, що його нема. А я жду, я його кожен день бачу по дорозі. І вдома, і за столом. Скрізь я його бачу, бо я його не ховав. От в чому діло.
Вони один без одного тепер не можуть, каже пані Ганна.
Це наше життя. Якби його не було, то може б і нас не було на тепер час. Він нас підтримує, і діда дуже, дід як захворів, Він кожен день, він не хотів ліки пити, а він кожен день: діду, пий ліки, вставай, роби зарядку.
І всі чекають на повернення мами Єгора, Аліни.
Допомагали здавати сестрі загиблого нашого воїна аналізи ДНК, відправляли, чекаємо результати. Мама ще поки залишається на окупованій території, але ми будемо і надалі звертатися.
Каже, бабуся, дай мені планшет, я включу там мікрофон і скажу Путіну, що верни мені маму додому.
Тож пробуємо хоч якось виконати це бажання і даємо Єгорці свій мікрофон.
Путін, верни мою маму.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Замість будинків та квартир – маленькі кімнати у гуртожитку. Так живе півсотні переселенців, для яких Черкаси стали тимчасовим прихистком. Зі слів волонтерки Лідії Сидорчук, їх забезпечують їжею, засобами гігієни та побутовою технікою. Про новий побут та складності переїзду вони розповіли нашій Дар'ї Шевченко.
В ось цю невелику картату сумку пані Віра вмістила 70 років свого життя в селищі Дробишеве, що на Донеччині.
Все, що під руки було, згребла у сумку і все. А теплі вещи вже я тут потрошку приобретаю.
Там у неї було два будинки, нині ж має 15 квадратних метрів у гуртожитку одного з місцевих вишів. Та цього, каже, достатньо, аби тільки було спокійно.
Коли почалася війна, ми місяць просиділи в підвалі. У мене сахарний діабет. Я еле вижила. Я 22 кілограма потеряла. Нічого було не їсти, не пити.
За 5 місяців життя у Черкасах має свій графік та вірного компаньйона – радіо.
Цілу ніч слухаю всі дані, що розказують.
А це на кухні господарює жителька Лисичанська пані Крістіна. Говорить, їжу тут готують по черзі, адже на один поверх мають дві плити.
Выбираем моменты. Приготовили, потом следующий. Тут уже приспособились как-то, приходится привыкать ко всему.
А на весь гуртожиток дві пральні машинки. Планує залишитись в Черкасах та зробити в кімнаті ремонт, розповідає жителька Краматорська пані Ганна. Для цього вже придбала шпалери та оздоблювальні матеріали.
Я хочу, аби було затишно, аби почуватися вже як вдома, хоч трошки більше.
Тут вона живе із доньками та хом'яком Сімбою.
Ми навіть коли тривога, мала бере його з собою, ми його в кімнаті не лишаємо, коли спускаємось. Вона першим ділом з собою бере, а потім вже взувається та одягається.
У Черкасах родина 4 місяці. Мама дівчат розповідає, спочатку було складно.
Я вперше мешкала в гуртожитку, я вперше мешкала поруч з зовсім чужими мені людьми. І було перший місяць якоїсь притірки, в якої ми знайомились, сварилися.
Та згодом все владналось.
Навіть коли ми до знайомих їздимо в гості, вже якось сутки доба минає, а вже сумуємо за За гуртожитком, там, мабуть, якщо ми поїдемо, ми будемо сумувати за цією обстановкою завжди, як якийсь рух, хтось щось робить, хтось щось каже.
Переселенцям щодня допомагають волонтери. Зі слів представниці благодійного фонду «Допоможи ближньому» Лідії Сидорчук, навіть найелементарніші речі допомагають їм освоїтись на новому місці та швидше адаптуватись.
Коли людина втратила все і приїжджає в чуже місто без нічого, там з одними чемоданами, так, то їм важливо будь-яка, навіть що це буде пральний порошок якийсь, або якийсь миючий засіб, або якийсь рушник, що він може забрати навіть з собою потім додому, то це важливо в стабілізації психічного стану людини.
Нині, говорить пані Лідія, організація опікується 270 переселенцями, які мешкають в 4 гуртожитках. Гроші на допомогу їм надає фонд Східної Європи. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Показують вправи та проводять лекції. У Канівському центрі первинної медико-санітарної допомоги започаткували школу пацієнта. Як розповіла директорка закладу Наталія Горьова, сімейні лікарі на прийомі не завжди встигають дати поради щодо профілактики хвороб, оскільки час обмежений. А на таких півгодинних заняттях розповідають усю необхідну інформацію. Уроки проводять раз на тиждень, вони безкоштовні, теми будуть різними.
Ви вирівнюєте спинку максимально і ви відчуваєте, тут вже працює і грудний відділ, і шийний, і однозначно поперековий.
Ми багато проводимо часу і за комп'ютерами, за телевізорами, за телефонами. Наша спина згинається, ми горбимося. От, наприклад, подивившись на приклади лікарів, які вони показують, можна трішки полегшити собі життя, роблячи деякі вправи. Я думаю, це корисно для всіх.
Це проблема не тільки дорослого віку людей, а так само відчуває і молоде покоління остеохондрози, і тому треба постійно займатися собою. І те, що нам сьогодні продемонстрували, я думаю, воно буде корисне не тільки 50+.
Ми маємо хоч на пару хвилин встати і зробити елементарні вправи. Болі в спині – це дуже великий відсоток звернень до сімейного лікаря займає ця проблема. Тому ми вирішили, це у нас друга школа пацієнта, вирішили саме цьому питанню уділити увагу.
Це те, що дасть людям не хворіти і надасть інформацію про їхні захворювання. У нас якось усі приходять в лікарню тільки за лікуванням або коли щось болить, але ще є профілактика. На прийомі цього розказати неможливо, тому що це десь лекція на 15-20 хвилин. От ми пішли тим шляхом, що все ж таки у нас лікар один готує тему.
Саджають новий ліс. На Черкащині стартувала лісокультурна кампанія. За тиждень на близько 83 гектарах планують посадити мільйон сіянців, розповів Суспільному начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Дзюбенко. Якими деревами поповнять ліси та чи збільшили кількість сіянців у порівнянні з минулим роком, у сюжеті наших кореспондентів.
Саме основне, щоб не була загнута коренева система, щоб гарна була якість приживлюваності. Тобто ми опускаємо в самий низ глибоко і чуть-чуть трошки піднімаємо і тримаємо.
Після інструктажу беруться до справи.
Вставляю так. Оп, тепер я отак. О!
Ліс саджає вперше, каже Олександр Жолобецький. Процес нескладний, проте відповідальний.
Ліси треба відновлювати, тому що якщо ми турбуємося про наше майбутнє, то, звичайно, маємо розуміти, чим наші діти, внуки будуть дихати. Цей ліс, який ми сьогодні висадимо, послужить ще наступним поколінням наших захисників.
До цього садити доводилося лише фруктові дерева у саду, розповідає Олександр Завітневич. Та від висадки лісових сіянців різниця лише спеціальним інструментом.
Відчувається, що це якесь інше знаряддя, а так по відчуттям, то мені здається, воно однаково, що вдома чи там у знайомих, у бабусів, у дідусів хтось там садив раніше. Відчуваєш себе причетним до якогось, хай це буде дерево, але життя. От, тому захищаємо і таким чином нашу державу.
Навесні посадили 5,5 мільйонів сіянців. Протягом цього тижня планують озеленити ліс на ще мільйон молодих дерев, говорить начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Дзюбенко. Для висадки використовують власні саджанці.
Для цього маємо розсадники на площі 16 гектарів, і на них у нас росте 7,7 мільйонів штук сіянців основних лісоутворюючих порід. Два види у нас основних лісоутворюючих – це сосна звичайна і дуб звичайний.
Цієї осені кількість сіянців вирішили збільшити, говорить Олександр Дзюбенко.
За рахунок того, що ми знайшли деякі землі, де проводили не лісовідновлення, а заліснення. От за рахунок цього ми набрали більше площі лісів, створили і більше використали посадки для посадки сіянців.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.